Дорогі підписники, гості каналу, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні з вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми робимо огляди автомобілів, ціни, розбираємось, що і як відбувається на ринку в цілому. Якщо ви шукаєте автомобіль, друзі, до речі, ви можете підписатися, бути в курсі всіх подій. Ми дуже багато розповідаємо про те, що потрібно перевіряти автомобіль максимум. Я думаю, це логічно, але не всі це роблять. Перевіряємо автомобіль через CarVertical. Я думаю, всі це знають, але не всі роблять. Ну, вже багато роблять, тому що до мене звертаються люди, які через CarVertical таки перевірили автомобіль і кажуть: Романе, ви були праві. Є випадки, коли все добре, але це треба знати, що воно дійсно є. Посилання внизу, промокод Рома англійськими чотири букви. Що в нас ринок? Ринок, до речі, ніби як на завершенні. Ще трішки, ще трішки люди ходять, і я давайте також вам покажу інформацію, що і як. шістнадцятий рік Mercedes продається за десять шістсот. двісті п'ятдесят електро. Друзі, пригадую, коли такі Мерседеси я сюди привозив. Ціну зараз назву, це було десь років, не більше вже п'ять років назад. Ціна була двадцять шість двадцять п'ять тисяч доларів. Я їх привозив по двадцять, продавалися просто ціленькі з Манхейма, небиті. Це, я бачу, це Європа, вже бачу по, по сидіннях, правильно все?
Так, так.
Продавець поруч.
сімдесят пробігу.
Дивіться, наскільки ціна стала доступна. Де двадцять п'ять, а де десять. Що робиться? Все йде вперед. Роблять новіші автомобілі. І процес, я кажу, це, але по комфорту автомобіль реально їде дуже класно. Чого бракує, треба визнати. Якщо їдете до Києва, бракує зверху двох дротів, щоб це, бо реально по комфорту вона їде, нема відчуття, що це якась там маленька. Ну це Мерседес. Тим все, в принципі, сказано. Бачу зарядне в комплекті, я побачу, пізнаю.
Так, додаткова шина.
Е, сумочку. Тут така йде невеличка мінусовочка. Все на своїх місцях. Все, друзі, ми йдемо далі, вам дякуємо. Друзі, по інформації, електрика на сьогоднішній день ще в тій ціні, яка була. Бачимо, ціни незмінні, тому якщо хтось думає, думайте, бо мито з нового року, кажуть, буде. А це плюс тридцять відсотків. Давайте порахуємо. Це буде що, тринадцять тисяч доларів такий автомобіль, якщо мито піднімлять. Отак от.
Ну, десь так.
три тисячі доларів не так багато.
Але сімдесят пробігу.
вісімдесят пробігу – це мало для цього автомобіля. Є така справа. Так, ідемо далі. Audi к'ю п'ять, дванадцятий рік, ціна договірна. Ціну ви знаєте, що не ваш автомобіль? Думаю, шістнадцять сімсот можна домовлятися. Автомобіль свіжо привезений, бачу номера демонстрації, але вже стоїть на реєстрації, не буде додаткових витрат на першу реєстрацію. Це є з Німеччини привезений, так? Є Ягуар. Знову ж таки електричка, бачимо навіть по номерах. дев'ятнадцятий рік, ціна договірна. Телефончик в кадрі. Прошу. двадцять п'ять тисяч доларів цей автомобіль можна забрати. Дивіться, який дизайн. Хто не знає, ось тут, ось тут, бачите, захоплення повітря, туди вихід, і воно прижимна сила працює. Ну ніби, ми так собі всі думаємо. <laughs> Але виглядає реально автомобіль класно.
чотирнадцятий тринадцятий рік, Passat бе сім продається по ціні поки що невідомі. Яку ціну, хлопці, знаєте чи ще думаєте? два і нуль дизель, автоматична коробка, сто п'ятдесят тисяч заявлений пробіг, присутній люк, шкіряний світлий салончик. Ну, бачите, світленький, до речі, виглядає нарядно, святково, це точно. Так, ми йдемо далі. Тут бачу, або автомобілі не приїхали, або вже поїхали. Або так, або так. Знаєте, дуже або буде, або ні. дванадцятий рік, тринадцять триста, Audi к'ю п'ять, два і нуль, бензин, автомат. Америка. Peugeot одинадцятий рік продається за вісім дев'ятсот п'ятдесят. А саме три тисячі восьмий. Кросовер, друзі. Не так все погано, як для кросовера, правда? Тільки потрібно дивитися технічний стан. Друзі, технічний стан, до речі, можете звертатися до нас, ми працюємо по всіх містах України. А можете брати свого там, товариша, свого сусіда, який реально розбирається. Я, до речі, колись, коли ще був молодим хлопцем, я вже на той час закінчив, закінчив автодорожній технікум, але досвіду не було. Ще, як кажуть, мотористом тоді я ще не був. То я вам чесно, друзі, скажу, я брав з собою сусіда, з яким ми разом робили машини, де я в нього вчився, будемо так говорити. Такий Ігор, до речі, Ігор, тобі вітання. До речі, Хрунь фамілія, село Давидів. Вітання — це мій вчитель, який мене багато навчив і навчив, як виглядає чвертка, як вона врізається. Це все я бачив на свої очі, шпаклювали, фарбували. Ну, фарбовка насправді це тонкий момент. Ми потім зрозуміли, що фарбувати краще десь, ну, в камерах, ну, мається на увазі, десь професійніше до того підходити. Тобто все решта робилося без проблем. До речі, є дуже цікаві фотографії, які на той час я робив. Були замовлення, що потрібно, наприклад, замінити чвертку. Міняли чвертку. Я десь там сиджу, пригадую, у мене є така фотографія, де я сиджу в автомобілі, і в автомобілі передньої частини немає, вона просто відрізана. Тільки так іде по даху з лівої сторони стакан, ну, тому що там номер. І такі фотографії є. Тобто я колись в цій сфері багато працював і не було досвіду, то що я робив? Хочу поділитися з вами. Я робив дуже просто. Я брав реально з собою людину і з ним шукав автомобіль. І ті автомобілі, які ми купляли разом з ним, з Ігорем, до речі, тоді ще приладів не було, ну це були двохтисячні роки, друзі, це було двадцять п'ять років раніше. То, чесно вам скажу, було позитивно, тому що, як на мене, це був правильний підхід. Там можна було пір'я виставити, сказати, я, я закінчив якраз цей напрямок, я нікого кликати не буду, я сам все знаю. Але досвід, повірте мені, він приходить з часом. Тому що ти за, за певний час маєш можливість отримати е, реальні ситуації, з яких ти, ну, з якими ти розбираєшся, і потім ти вже їх запам'ятовуєш. Тому цей досвід, він в Ігора він був дуже великий, тому що людина займалася тими речами ще значно раніше. До, до того, як я почав займатися, я від нього вже оцей досвід перебирав.
Коробку пам'ятаю, розкажу вам таку маленьку історію, друзі, мою життєву історію, як ми з Ігорем коробку знімали, міняли щеплення. Вісьмірка, ВАЗ, ВАЗ вісьмірка. Це були двохтисячні роки, на той час це була крута, класна машина. Я до Ігора позвонив, кажу: Ігор, в тебе яма вдома, тому що в нього все обладнано. Кажу, мені треба буде поміняти щеплення, типу я собі приїду поміняти. Ігор каже, нема питань, приїжджай. Я щось приїхав до нього, щось там туди-сюди, слово по слові. Ми починаємо знімати цю коробку. Ми її зняли, все поміняли, направляючи центральний поставили, хто міняв, той знає. Центральний мали вал, ми його поставили, все закріпили, ну, щоб чітко все стало, бо там так просто не поставиш, якщо прикрутиш кривенько. Ну і щось ставимо, Ігор каже, я там ще зайнятий, ти собі роби. Кажу, добре. Закінчилось тим, що я ставлю, ставлю, плече вже болить, я ту коробку пхаю, пхаю, ну вона ніяк, я і так, і сяк. Беру, знов вставляю цей вал наш направляючий. Вал все показує, що все на своїх місцях. Пізна година, я то все вже лишаю. Ігор каже, та все, та, та, та спати треба, дивися, то, то вже, то вже, каже, перша година, то, то вже неділя, каже, неділю і не доробишся, до мене говорить. Я кажу, та то точно, неділя, все лишаємо. Я на ту неділю її лишив, ту машину. Через, на наступний день, в понеділок, я приходжу, друзі, ви не повірите, я на повному серйозі говорю. Коробка як була, висіла, навіть її не забирав. Вона так, знаєте, на тому валу до кінця не була запхана. Я тільки так її чуть-чуть назад, вперед, і вона щолк, зайшла назад. І я зрозумів, що дійсно в житті неділями не доробишся. Добрий день. Десятий рік, десять вісімсот п'ятдесят. Тому, бачите, от вам життєвий досвід, життєва історія. Після того я зрозумів, що якщо неділя, це не для мене. <laughs> Десь так це працює. Що було, як воно працювало, чи я вже просто був якийсь виснажений, знаєте, і воно десь так це, чи це воно ситуація реальна. Пишіть до свої думки, мені цікаво з наших підписників, друзі, чи у вас таке було, що ви переконувалися, що от неділю ти просто доробити це не можеш. От воно так є і все, і нічого з тим зробити неможливо. До речі, сьогодні такий, до речі, рух, так трішки покажу. Люди ходять, дівчатка, щось, хтось на різних, різних місцях, хтось щось купляє, хтось продає, і, в принципі, ринок ніби і не завершені, але активність висока. сімнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, один і шість, двісті вісімдесят чотири тисячі, заявлений пробіг. Ось такий сітроєнчик, телефончик в кадрі. Volvo шістнадцятий рік продається за двадцять п'ять п'ятсот. Коли люди продають автомобіль, друзі, я стараюся пошвидше порухатись вперед для того, щоб не заважати продажі. Воно сприймається краще, коли так, Siri ми виключаємо.
дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот, Гольф сім, сто п'ятдесят тисяч заявлений пробіг. За пробіги, друзі, дуже все цікаво. Люди, які взнають, що пробіг змотаний, там через CarVertical пробіг перевіряють, дуже негативно це сприймається. Навіть буде змотано п'ятдесят тисяч кілометрів. Відразу заявлених триста, до мене дзвонить замовник, каже: Роман, перевіряємо, ми перевіряємо, підтверджуємо пробіг. Каже, все, буду брати, там ще тільки витрати треба порахувати. І от вам де правда. Люди не люблять обману. Все ж таки. Хоча я думаю, хто продає автомобіль, точно знають. Я, до речі, таку ситуацію вже проходив. Е, хвилинку подивлюся, бо воно в мене чик зарулилося. Так, друзі, у нас камера чомусь поїхала. Куди? Так, щось ми зарулилися, але вирізати не будемо. Значить, друзі, і е, перебився я з того нашої інформації. Бачите, як то ведеш, ведеш думку, а потім тебе зарулюється твій автоматичний підвіс, ді джей ай, до речі, той, що навіть не Китай. Мається на увазі не той дешевий Китай, а той дорогий, та? Бо ді джей ай, до речі, друзі, це китайський виробник, який робить коптери і робить підвіси. Добре, давайте вже тоді не вертаємося до старого, йдемо вперед. І, друзі, попередньо хочу вам сказати, дорогі мої підписники, гості каналу, що літом завжди ніби активність є менша на ринках, але я не можу сказати, що активність є менша. Таки сьогодні ходиш і бачиш, що автомобілі продаються. двадцятий рік, двадцять три п'ятсот. Зефірочка, чотирнадцятий рік за сім п'ятсот. Давайте ж ми ще так пройдемося, друзі, і наближаємося ми до нашого логічного завершення. двадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ікс один. п'ятнадцятий рік, шість тисяч доларів. Ось такий маленький автомобіль для міста. Сів, поїхав, запаркувався любою стороною. двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот. Джета. Добре, друзі, давайте ми все-таки, як не крути, але ми підходимо до логічного завершення. Мусимо трішки ще пройдемося по ринку і будемо завершувати наше відео. Попередньо по цінах, ціни космос, треба дешевше, але є і позитивна річ. Позитивна, друзі, вона тим, що хоча б ціни поки що не піднімаються. Чому вони мають піднятися? Не мають. <laughs> Хтось мене запитає. Не мають, друзі, вони піднятися. Ціни будуть падати однозначно, тому що ми, наближаючись до двадцять шостого року, знову отримаємо автомобілі, які просто-напросто стають старші. І десять років пройшовши, ми розуміємо, що новий автомобіль коштує Ікс ціну, а десятилітній автомобіль коштує вже мінус десять років, а десятирічний він завжди дешевший.
Так це все виглядає. Шеф-кухар, до речі, на місці. Ми йдемо на каву. Шашличок смачний вам покажу. Володя знов наливає смачного кваса. Сітро також, бачу, є присутній, пан Володимир, так? Ми з Володією вже бачилися, але ще раз доброго здоров'я. Дівчата зачинята на місці.
Дівчата ходять, так.
І там дівчата мені показують, ходять. Та по ринку ходять гарні дівчата, тому можна хлопцям приходити і до наших гарних дівчат. Правда, дівчата? <laughs> Кавусю п'ємо? Капучино? Давайте. Бачите, друзі, можна і на капучино зайти, тому всім гарного настрою, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. До речі, по приладах ще так на завершення вам покажу. У нас тут є Ігор, який продає прилади, можна прийти, придбати. Ігор, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Ти продаєш прилади, я правильно тебе зрозумів?
Та можна відразу на ринку купити повний спектр по діагностиці для автосервісу, різне обладнання, по товщиномірах і по діагностиці. Є такі різні до електро.
Ігор, а що це таке?
Це знаходити в машині, де є сигнал ключа. Деколи вам треба знайти, щоб додавати ключ додатковий.
А відкриєш, покажеш, як воно всередині виглядає?
Та там така маленька штучка.
Друзі, дуже цікава річ, дивіться. То є просто проблема, ти давай розкажемо нашим глядачам. Є таке, що автомобіль е, губиться ключ, та, тобто привозять з Америки, наприклад, так?
І вам треба його додати, та, і тоді вам треба знайти, де знаходиться точка з ключа, до якого приставляти при додаванні нового.
Угу.
От воно світиться червоним, і там, де буде та точка, ви так вводите по машині, буде зеленим кольором.
Тобто, якщо знайти, щоб знайти ключ, давай знайдемо мій ключ, так? То воно ж пошук ключа?
Це пошук місця е, радіосигналу в, сам, в самій панелі, на панелі приладів, бо деколи він схований, може бути біля ка пе пе, там біля цього.
А, самого місця. Я зрозумів, от яка річ.
І також е, нагадую, кому треба пускові пристрої, буде, е, зараз будуть по акції, е, звертайтеся десь район тижня часу, будуть е, по кращим цінам в Україні пускові пристрої. Е, це кожен, в кожній машині треба мати, коли ви десь їдете на відпочинок чи зимою, е, щоб мати собі резервний запуск, зробити машину.
Пускові прийнято.
Наприклад, слухаєте ви радіо, там десь на відпочинку у вас сів акумулятор і потрібно завести машину, то в мене вони будуть по хорошим цінам.
Син.
Я в шоці. Це дуже корисні речі.
Молодець.
Я задоволений.
Бачите, син завжди підтримує, це важливо. Всім гарного настрою, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.